Вот эти будем делать.
Сейчас она не снимает.
Снимает.
Не. А, уже снимает. А то.
Тут была кухня.
Там песничали.
Да.
А ти бачили цей, де банки стоять?
Консервация там что стоит.
То, блядь, яма вирізана, блядь. Чорний смисл.
Де там баночки? Зараз піду відзнім.
Вон, вон, там де пеньок, вон тропиночка йде. А, і сразу впирається в яму. В ямі консервація була.
Огурцы меня.
Заподлицо стояла.
<laughs> Суп как стоял, так и...
Не, мужики, пошли дальше, время мало.
О, тут сепарати їли, пили, баночки вон, консервації в них. Тут нехірово вони, пацани, засіли. От тут варили собі їсти. Все у них тут була красота. Ну от. Це здання сепаратів. Отак вони тут охороняли цей блокпост.
Так, Игорь, Игорь, все, не задерживай, вперед, время, время, уходим. Вытягиваемся.
От що вони зробили з цим зданням. Церквушка, тут капличка. Наш бетер.